Вас вітає Черкаська служба новин. Події, факти, інформація в огляді наших журналістів. У Києві стартував п'ятий міжнародний форум «Європа-Україна», організований Міжнародним фондом «Єдиний світ» та Польським інститутом східноєвропейських досліджень. Цьогоріч захід присвячено 20-й річниці незалежності України. Основну увагу зосереджено на здобутках держави за цей період, найгостріших проблемах та перспективах розвитку у контексті європейської інтеграції.
Цьогоріч у форумі візьмуть участь близько півтисячі представників урядів та парламентів, бізнесових кіл, неурядових організацій та наукових центрів України, Росії, а також країн ЄС та СНД. Мета дискусії – осмислення 20-річного досвіду незалежної України та визначення її місця в процесі європейської інтеграції.
Я дуже рада, що сьогодні відбувається така відкрита публічна дискусія, де і опозиція, і влада мають можливість публічно обговорювати всі питання, які нас турбують, і владу, і опозицію. Мені здається, що саме ця обставина взагалі знімає з порядку денного питання, чи є демократія в Україні. Це питання вже звучить риторично.
Завдяки цьому форуму відбувається і поглиблення переговорів щодо тієї ж самої асоціації. Ми обговорюємо це і на сьогоднішньому форумі обговорювали раніше. Ми робимо все для того, щоб такі контакти, які відбуваються між людьми протягом цього форуму, можливо, навіть протягом не лише формальної, неформальної програми, щоб це сприяло найбільш швидкій інтеграції України до Євросоюзу.
Головна мета заходу – різнобічне обговорення стосунків України з європейською спільнотою, у тому числі і спірних питань, як, наприклад, створення зони вільної торгівлі.
Ми тут за допомогою, знову-таки, політиків, в першу чергу політиків, парламентарів, європейських парламентарів, можемо представити нашу точку зору, скажімо, на темпи розвитку інтеграційних процесів, на ті проблеми, які з нашої точки зору існують на шляху розвитку цього співробітництва. Ну, я думаю, і що дуже важливо також, і що не менш важливо, те, що ми чуємо незаангажовану думку європейської сторони, це підтвердження інтересу до України. Тобто Україна є, Україна буде, Україна розвивається, Україна буде в Європі.
20-річчя незалежності – найкращий час для підсумків як вдалих, так і хибних кроків держави на шляху до Європи, вважає колишній президент України Леонід Кучма. На цьому тлі існують невизначені питання, більшість із них у геополітичній площині. На думку екс-президента, головне для України – знайти свою чітку позицію між Європейським Союзом та єдиним економічним простором. І, звісно, продовжувати євроремонт в усіх галузях життя держави.
На сьогоднішній день з боку Євросоюзу вимоги до України посилюються, <clears throat> але маємо ситуацію, <clears throat> коли Євросоюз з одного боку не може визначитись щодо формату та часу інтеграції України, а з іншого, м'яко кажучи, побоюється можливих спроб українського керівництва шукати інші варіанти інтеграції.
Україна була і є частиною Європи, запевняють представники європейської спільноти. І, не дивлячись на довгий та сумбурний інтеграційний процес, Україна, врешті-решт, стане частиною об'єднаної Європи.
ЄС досить чітко визначив свою стратегію щодо України, і в цьому є, безперечно, певний прогрес. Європейська Рада визнає, що між Україною та ЄС є спільний культурний простір, спільне історичне минуле. І саме на цих засадах можна буде визначити головні цілі – економічну інтеграцію, політичну асоціацію та інші аспекти співпраці.
На порядку денному ще багато дискусійних питань. Форум триває. Організатори упевнені, завдяки багатосторонньому діалогу буде подолано стереотипи щодо європрагнень України. Натомість з'явиться чітке розуміння необхідних кроків, які треба буде зробити в майбутньому.
Радикальні реформи в медицині Черкащини відкладаються на 3 роки. Місцеві медики чекають результатів пілотного проекту Міністерства охорони здоров'я України, що нині проводиться в Донецькій, Дніпропетровській та Вінницькій областях. Цей експеримент має на меті оптимізувати лікувальні установи, забезпечити їх фінансуванням та впровадити об'єктивне оцінювання роботи медперсоналу. Якщо він буде позитивним, наш регіон, за прикладом першопрохідців, теж приступить до кардинальних змін. А доти черкащани мають підготувати платформу для докорінного реформування галузі. Про те, які саме завдання стоять перед місцевими медиками, йшлося на обласній нараді.
Масштабна нарада за участі голови обласної ради, заступника голови обласної державної адміністрації та медиків Черкащини різних рівнів пройшла під назвою «Перспективи розвитку галузі охорони здоров'я». У тому, що наша медицина потребує змін, переконані як здорові, так і недужі. А от про те, що саме потрібно змінювати, знають лише фахівці. Так необхідність майбутньої реформи обґрунтував начальник головного управління охорони здоров'я та медицини катастроф Володимир Брожик. Він повідомив, нині у всіх лікувально-профілактичних установах нашого краю єдина проблема – неефективне використання фінансів.
Фінансування галузі спрямовано на утримання медичних установ, а не на організацію медичної допомоги населенню.
Існуюча мережа лікувально-профілактичних закладів поглине будь-який бюджет.
Тим часом загальний стан здоров'я населення вимагає кардинальних змін в медицині, говорять фахівці. Основне завдання, яке нині стоїть перед ними, при мінімальних витратах забезпечити доступність і якість лікарських послуг, зокрема для сільського населення. Нині вивчається питання щодо створення госпітальних округів, відкриваються пункти швидкої медичної допомоги, активно розвивається сімейна медицина, а дільничні лікарні з невеликим ліжковим фондом реорганізовуються в лікарські амбулаторії. Одним із перших районів, який зголосився на ці зміни, стала Канівщина. Вже нині тут можуть похвалитися позитивними зрушеннями. Попри зменшення кількості ліжок, рівень госпіталізації за 2 роки зріс на 2%.
Така реорганізація дала можливість оптимізувати кількість лікарських ліжок в районі. Їх сьогодні у центральній районній лікарні 206 або 43,9 на 10 тисяч населення при нормативі 50,0.
Фонд піклування президента України Віктора Федоровича взяв участь в цій нараді і генерував меседж про те.
А директор Департаменту охорони здоров'я та соціальної політики Черкаського міськвиконкому Олег Стадник повідомив присутнім про очікувані позитивні зміни у зв'язку з реорганізацією окремих лікувальних установ обласного центру.
Дякую вам всім за увагу. Введення в найближчим часом в дію обласної дитячої лікарні дозволить зменшити кількість надлишкових педіатричних ліжок із 395 до 210 шляхом передачі 5 відділень у склад обласної дитячої лікарні. У місті збережеться оптимальна та доступна система педіатричної допомоги у складі міської дитячої лікарні на 150 ліжок, 50 інфекційних дитячих ліжок інфекційної лікарні та 3 дитячих поліклінічних відділень.
Так само позитиву посадовець очікує й від оптимізації роботи другої міської лікарні та реформування пологових будинків Черкас. Утім, не всіх черкащан ці зміни влаштовують, говорять фахівці. Зокрема, медиків турбує, чи матимуть вони роботу і якою буде їх зарплата, а громадян, наскільки далеко тепер знаходитиметься їхня дільнична лікарня.
Почалися акції протесту не тільки пацієнтів, так будемо казати, тих, хто потребує лікування, а кожен з нас практично сьогодні до лікарні стає в чергу, а й медичних працівників. Це вже про щось говорить.
Аби в подальшому реформування галузі охорони здоров'я відбувалося більш спокійно, потрібно проводити серед населення активну роз'яснювальну роботу, постановили учасники наради. Тим паче, що час ще є, адже Черкащина радикальні зміни зможе розпочати за 3 роки по завершенню експерименту в Дніпропетровській, Донецькій та Вінницькій областях.
У Черкасах знову буде професійний футбол. Про це на прес-конференції заявив голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. На поле нова команда вийде під назвою «Славутич». Вже найближчим часом презентують її новий склад. Сезон аматорської ліги розпочнеться вже в квітні. Чи готова до старту футбольна інфраструктура центрального стадіону Черкас, дізнавалася наша знімальна група.
Майже 2 роки на Черкащині не було професійного футболу. З приходом нової влади відродити футбол в області було її головним завданням. І сьогодні, за словами голови Черкаської ОДА Сергія Тулуба, вже зроблено чимало.
Сьогодні досягнуто домовленості, і комунальне підприємство «Центральний стадіон» надало в оренду приміщення для футбольного клубу «Славутич» під офіс. Проведено значні ремонтні роботи.
Крім того, планується здійснити реконструкцію центрального стадіону. Серед пріоритетів – освітлення, електронне табло та інші будівельні роботи з удосконалення самої інфраструктури стадіону. Наразі Федерація футболу України проводить ліцензування футбольного клубу «Славутич». Сезон 2011 для нової команди розпочнеться вже у квітні в аматорській лізі.
Ми почнемо свою діяльність як команда вже в цьому році, у квітні місяці, в аматорській лізі. Тобто аматорський – це чемпіонат України, який вже ось в квітні місяці буде. Ми там будемо приймати участь. От. І потім, я думаю, ми почнемо грати у другій лізі серед професіоналів. Це вже там на кінці липня.
Оргкомітет футбольного клубу «Славутич» поки що працює над новою символікою команди – кольоровою гамою, емблемою та гімном команди.
І це все, про що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації о 16-й. До зустрічі.